Чи є ліки, які б стовідсотково вилікували аденому простати? На сьогоднішній день не існує ліків, які б допомогли вилікувати доброякісну гіперплазію передміхурової залози. Однак існують різні медикаментозні і немедикаментозні методи лікування, які можуть значно полегшити її симптоми та покращити якість життя пацієнтів. Чому? Чому в більшості випадків лікування аденоми простати завершує скальпель хірурга або ж промінь лазера? Причина досить банальна, оскільки вченим поки що невідомо, що викликає доброякісну гіперплазію передміхурової залози. Єдине, що можна стверджувати, що ця причина якимось чином пов'язана з впливом гормону дигідротестостерону на клітини простати у чоловіків, що старіють. Цей гормон стимулює ділення певних клітин у простаті, що призводить до її збільшення. Парадокс полягає в тому, що рівень дигідротестостерону однаковий у чоловіків з гіперплазією простати і без неї. Отже, вчені поки що не знають, чому у деяких чоловіків простата збільшується, а у інших ні. Що ж робити, щоб хоча б мінімізувати болючі надокучливі симптоми аденоми простати? Отже, якщо нам невідома причина виникнення доброякісної гіперплазії передміхурової залози, то ліки, які виписав уролог, лікують, власне, не саму хворобу, а її наслідки. Якщо причина невідома, то гіпотетично, чим більша різноманітність методів, які ми використовуємо для лікування хворої простати, то більша ймовірність того, що щось спрацює з нашої множини методів лікування. Можливо, щось почне мінімізувати причину розростання передміхурової залози. Власне, ці міркування лежать в основі моєї власної теорії зменшення негативних симптомів аденоми простати. Зрозуміло, що моя теорія ґрунтується на неперевіреній науковій інформації. Отже, основні немедикаментозні методи боротьби з гіперплазією аденоми простати. Сексуальна активність. Важливо максимально довго зберігати сексуальну активність. Якщо є чисто соціальні перешкоди для нормального сексуального життя, то регулярна еякуляція теж для цього згодиться. Немає наукової інформації, що секс гальмує розростання простати. Проте є інформація, що, що секс зменшує ймовірність раку простати приблизно на двадцять відсотків. Одним словом, орган, який не працює, повільно атрофується, вмирає. Лікарські трави. Трави, на мій погляд, досить ефективний засіб для лікування захворювань простати, особливо простатиту. Власне, це зумовлено так званою синергією рослинних препаратів, коли лікувальна дія ґрунтується не на одній біологічній активній речовині, а на сумі декількох. Фізична активність. Регулярні фізичні вправи допомагають підтримувати загальний стан здоров'я та знижувати ризик захворювань передміхурової залози, зменшувати її болючі симптоми. Особливо ефективні вправи для нижньої частини тіла.
На мій погляд, це основні фактори, які допомагають зменшити неприємні симптоми аденоми простати, знизити ризик її захворювання. Важливо також уникати шкідливих звичок, уникати зайвої ваги, навчитись боротися зі стресом, пити достатню кількість води щодня для підтримки нормальної функції сечовивідних шляхів, уникати затримки сечі, яка може спричинити додатковий тиск на простату. Отже, не існує чудодійної таблетки, чудодійного засобу, який допоможе нам уникнути візиту до хірурга. Вживання таблетки не потребує особливих зусиль, а от здоровий спосіб життя, фізична активність потребують цих зусиль. Але лише ці зусилля допоможуть максимально відтермінувати візит до хірурга, а можливо взагалі його відмінити. Поряд з тим, я впевнений, що перелічені мною рекомендації більш ефективні, ніж таблетки, які вам випише уролог. Підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях ваші думки, досвід застосування лікарських трав для лікування простатиту, аденоми простати. Цікаво було б отримати ваші коментарі стосовно моєї теорії лікування аденоми простати. Наступне моє відео буде присвячене використанню живокосту для лікування проблем з простатою. Бережіть себе!